PolisOK у твоє авто. А спостерігали ви таку ситуацію, що більшість людей пенсійного віку скаржаться на те, що той мізерної пенсії фактично не вистачає на нормальне життя, на оплату комуналки, на оплату якихось продуктів харчування, на лікарняні якісь витрати, але я вже мовчу про базові якісь опції типу одяг. Чому так? А тому що так, тому що така система. Як це виправити? Це виправити можна, заздалегідь подумавши про те, що вас чекає на пенсії. І якщо ви хочете мати гідну, достойну пенсію, то треба завчасно попіклуватися про свій власний пенсійний фонд. Для цього є такий інструмент, як лайфове страхування.